В небі незвичайна зоря засіяла і привела волхвів, де діва стояла, і з малим Ісусом в пелени вповитим, і весь світ ясним сяйвом видався залитим. Лиш Ірод страждає, Христос ся рождає. Немов хмаринка біла лілія, такою Діва Марія колись накрила немовля, а ангел з неба промовля: «Тікай з Ісусом звідсіля, хоч рідна тут тобі земля. Тут стратять твоє немовля, втікай скоріше звідсіля. Вбивають хлопчиків малих, поруч з тобою море лих». Почула діва ці слова, й аж заболіла голова. Синочка ніжно обняла й небес пораду прийняла. Лежи в корзині, сину мій, накрию квітами лілій. В небі незвичайна зоря засіяла і привела волхвів, де діва стояла, і з малим Ісусом в пелени вповитим, і весь світ ясним сяйвом видався залитим. Лиш Ірод страждає, Христос ся рождає.